Всім привіт! З вами Софія Play Games, і сьогодні я буду проходити е, цей великий Tower of Hell і розказуватиму якісь історії з, про школу, ну і не тільки про школу, а взагалі з мого життя. У мене таких траплялося багато, та і просто розказувати там, наприклад, зараз я проходжу такий синій рівень. Тут потрібно перестрибувати отакі штуки, ну, це буде скучно. Тому розказую першу історію. Це сталося зі мною прямо сьогодні. Я ходжу на гурток, ну і як багато інших дітей, і сьогодні в суботу в мене гурток. Я йду своєю звичною дорогою. На одному перехресті є багато, ну, може бути пару собак. Раз я вже бачила, як пару собак воюють між собою, ну, але тоді я змогла спокійно пройти. Але в цей раз я іду, а якась собака так пристально дивиться на мене. Вона на мене підходить і починає різко на мене бігти. Я втікаю від неї, вже біжу додому, повертаюсь, за спиною нема собаки, але на всяк випадок біжу, ну, бо думаю, ой, да Бог знає, може вона заховалася десь. Добігаю додому, ледве дихаючи, мама мені визвала таксі, і я тоді на той гурток запізнилась на п'ятнадцять хвилин. Я тоді подумала, все моєму життю кінець, собака. Ну, я взагалі в своєму житті боюся собак, взагалі. Будь-яких, будь, навіть маленьких таких, мілашненьких. Це була перша історія. Наступна історія про те, як я розказала вірш, навіть його не вчивши ніяк, взагалі. Я тоді була в четвертому класі, а зараз я в п'ятому. Я пробувала цю фішку ще раз, але вона спрацювала другий раз наполовину. Спершу розкажу про перший раз. Я тоді оцей, як його, начебто садок вишневий, ой, те все одно. Я його вдома тільки раз прочитала і, ну, не вивчила. Просто я лінива. Ну так ось, я тоді, е, ну, вчителька, вгадайте, кого першого викликає до дошки? Правильно, нашу нічого не знаючу ніякого вірша Софійку. Я виходжу до дошки, але перед тим, я, е, перед тим, як вийти до дошки, я встигла побачити перших три слова вірша. І я їх в себе в голові крутила, а потім, ну, назвала автора, начебто Тарас Шевченко, чи, ну, я не пам'ятаю, назвала автора і кажу тих перших три слова, а далі вірш якось сам в мою голову попав, і я розказала на дванадцять, ой, на одинадцять.
Бо дванадцятки нам не ставлять. А, тоді ще були рівні, і мені поставили високий рівень. Типа там був високий, достатній, середній і початковий рівень. Ну, це як одинадцять або десять. Ну і історія з п'ятого класу, в якому я зараз і є, і це відбулося зовсім недавно. Я вирішила, хм, якщо у мене такий мегамозок, то може я зможу так багато раз робити. Там начебто був вірш «Дощ» чи як його. Ну, я не знаю. Коротше, якийсь вірш. Так ось, я на уроці тільки починаю його вчити, вчу, вчу і вивчила половину вірша. Половину. Та і почала крутити тих три слова перших вірша в себе в голові, як і робила в четвертому класі в той раз. Ну так ось, я тоді підходжу до дошки, розказую першу частину вірша успішно, а далі вже по тому, як я е, без вчителькиних підказок, вона побачила, що я вивчила половину вірша, і вона каже, що ставить мені шість чи то сім, не пам'ятаю. А якийсь однокласник, який мене недолюблює, каже, шість, та тут на тройку. А я йому така кажу, половина вірша, половина оцінки. Ціла оцінка – це дванадцять або одинадцять. Ну і пішла на своє місце. Так що беріть собі до уваги, що цей спосіб не завжди працює. Наступна історія. На дистанційному навчанні у нас є двоє вчителів з уроку «Моя планета Земля», ну, типа природознавство, і фізрук. Ну так ось, фізрук нас завжди щось там балякає про свій малюкбол. Да, да, реально є такий футбол чи вид спорту з м'ячем. Реально є, він нам розказував щось. Він там щось каже, потім йде за списком, е, ну, називає всіх і там перевіряє, хто є. А потім каже відключатись, переходити в класрум і робити завдання. А діло в тому, що ніхто в той класрум не переходить. <laughs> А ще е, з природознавства вчителька нас завжди раніше відпускає, каже, діти, відійдіть там щось попийте чаю, щось відпочивайте і доробіть там, читайте тексти до уроку в кінці зошита. А діло в тому, що ці тексти до уроку, я думаю, ніхто не читає взагалі. От реально, хто буде тратити свою перерву, ну, це як його, урок, з якого відпустили раніше, на якесь читання текстів до уроку. Може, тільки якась заучка. В нас є одна дівчинка, яка вчиться на одній одинадцятки, ну, інколи отримує там вісім приблизно. Але, ну, я впевнена, що вона теж не читає ці дурнуваті тексти до уроку.
Ну, ось таке відео в мене вийшло. Я сподіваюся, вам сподобались ці історії. Сподіваюсь, ви поржали чуть-чуть. Ну і будете використовувати оцей лайфхак про те, як швидко вивчити вірш. Ну і ось такі історії були. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте лайк і можете перейти на мій канал, там є багато цікавого. Ось таке відео вийшло. Всім гарного дня і всім пока!